Для порятунку маленьких пацієнтів в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тут, каже завідувач відділення Олег Курташ, надають допомогу дітям від 28 днів до 18 років і нині на лікуванні троє пацієнтів. Однак упродовж року медики приймають близько тисячі дітей з важкими захворюваннями.
За цей час, що ми працюємо в пристосованому приміщенні, ми прийняли більше 20 250 пацієнтів. В цілому за рік проходить близько 600 пацієнтів у нас з різними патологіями. Це якісно інший рівень надання медичної допомоги, враховуючи якість сучасної апаратури, ну і можливості ті, які дала капітальний ремонт.
Окрім ремонту, наголошує директор обласної дитячої лікарні Тарас Мельник, у відділенні повністю оновили обладнання.
У цій палаті ви бачите, по-перше, чотири функціональних ліжка, абсолютно сучасні, які мультифункціональні. Є монітори до кожного ліжка, і це слідкує за артеріальним тиском, частота серцевих скорочень, сатурація. І всі монітори виведені на центральний пульт в ординаторський, що дає безперервно нагляд. Є два сучасні дихальні апарати і інфузомати. Це все новеньке, все сучасне. І, ну, все нова апаратура експерт-класу.
Відділення розраховане на 12 ліжок, та в разі потреби цю кількість можуть збільшити до 15. Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, потрібно докладати максимум зусиль, щоб медичні послуги на Прикарпатті були якісні та ефективні.
Ми сьогодні маємо такі наші заклади, які є конкурентно спроможні разом із столичними закладами. І воно правильно, тому що наша область розвивається, до нас приїхало надзвичайно багато людей, у нас багато різноманітних випадків захворюваності. І наші лікарі повинні мати як і чим лікувати. Без обладнання, без хорошої діагностики вони це не можуть робити. Немає вже сумнівів, що прикарпатські лікарі – це найкращі лікарі, але їм потрібно максимально допомагати. Тому обласний бюджет максимально спрямований сьогодні на підтримку закладів охорони здоров'я.
На ремонт відділення з обласного бюджету було виділено майже 5 мільйонів гривень. Ще понад 2 мільйони сюди спрямувала сама лікарня. Медичне обладнання вдалося закупити за підтримки міжнародних донорів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».